Дякую, Катя, за запрошення. Доброго ранку нашим глядачам. Ну що ж, через декілька секунд новини. Вітаю в ефірі ранковий випуск новин. Жодних коментарів на підприємстві, де повісився вантажник, ні працівники, ні дирекція не дають. Нагадаю, вчора 39-річний чоловік повісився на підприємстві, на якому працював. Сталося це близько 17-ї години на вулиці Нечуя Левицького, 14. Тіло відправили на судову медичну експертизу. Наша позаштатна репортерка Світлана Коритник дізнається, хто що бачив та чув. Вона з нами на зв'язку. Світлано, чи вдалося тобі щось дізнатись нове?
Декілька з опитаних свідків, ну якби не свідків, а просто сусідів, які живуть поблизу, сказали нам просто, що ця фірма держить їх в страхі. Вони дуже бояться говорити на камеру і просять не називати їхнє ім'я. Дехто сказав, що просто нічого не знає, але одна бабуся розповіла, що робітникам не доплачували зарплату, а потім зрештою просто виганяли з роботи. Також сусіди дуже бояться, тому що їм погрожують і там ну, якби, і трогають їхніх улюбленців, тобто собак.
Дякую. Більше про це дивіться у денних випусках новин. Святкова служба сьогодні проходить в Свято-Преображенському кафедральному соборі. Православні віряни святкують День апостолів Петра та Павла. Як проходить служба? Дивимось.
Господи, спаси благочестивия и услыши ны.
И Духове Твоему. Прокимен, глас осьмый: во всей земле изыде вещание их, во всей земле изыде вещание их. И Духове Твоему. Аллилуйя, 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 глас первый.
Призові місця посіли на чемпіонаті Європи з універсального бою вінничанки Ірина Киталюк та Влада Яворська. Дівчата змагались в збірній Україні у двох категоріях – легкий універсальний бій та класичний. Ірина стала чемпіонкою Європи, здобувши перше місце та виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Влада через травму стала третьою. За півтори години моя колега Олена Гук буде спілкуватись із спортсменками та їхнім тренером Віталієм Вдовкіним. Більше про змагання розповість у наступних випусках новин. За годину в центрі реабілітації «Гармонія» вручатимуть комп'ютери. Це техніка, яку небайдужі вінничани дарують людям з обмеженими фізичними можливостями. На врученні буде моя колега Ірина Корж. Більше про це у денних випусках новин. Це все на цю мить. Більше новин ви можете знайти на сайті, адреса якого на ваших екранах. Наступні випуски о 13:40 та о 14:40. Продовжити програму «Світанок» я запрошую Катю.
Ирочка, спасибо тебе большое за исчерпывающую информацию на данное время и анонсы дневных выпусков новостей. А я продолжаю программу «Світанок».
Сейчас в нашем городе 18 градусов тепла, за окошком пасмурно. Давайте узнаем, что обещают синоптики на сегодня.